Психологічна стійкість є чимось дуже цінним, вона потребує плекання, вона має формулу, і вона, так як писанка, ми казали, має певний код. На писанці є певні малюнки, певні орнаменти, які повторюються. У схожий спосіб психологічна стійкість має певні компоненти, які повторюються. І спробуємо поглянути на те, що нам каже наука про ці компоненти, з чого вона складається. Ми порівнювали стійкість до тенісного м'ячика, і ми можемо собі уявити стійкість як свого роду таку енергетичну кулю. Ми говорили, порівнювали її до писанки. Ми можемо собі уявити, що це така енергетична куля з енергій, яка складається з багатьох волокон, які є переплетені між собою. І якщо б ми спробували описати цю формулу, уявімо собі, що ми так подивимося на цю кулю в розрізі. І погляньмо, з чого вона складається. Ядром, самим осердям є цінності. Вони усе об'єднують, вони тримають усе разом. І цінності – це про внутрішнє відчуття правди. Власне, згадаймо козацьке прислів'я, коли ти чуєш правду в собі, ти незборимий. Отож, цінності – це оце глибоке відчуття, що є найбільшою правдою нашого життя. Цінності – це теж про наше відчуття призначення, про наше відчуття змісту нашого життя. І пригадаймо австрійського психіатра Віктора Франкла, який був в нацистському концтаборі, і те, що він побачив, що ті люди, які могли не зламатися і зберегти особистісну цілість навіть в умовах концтабору, вони завжди мали відчуття сенсу. Вони завжди могли бачити, що вони проходять ці випробування заради якогось більшого сенсу. В них завжди була мета, чому їм важливо вижити, чому їм важливо зберегти в собі людяність. Так що цінності – це теж про наше відчуття сенсу і призначення нашого життя, про те, що у ньому є найголовнішим. Цінності є свого роду нашим внутрішнім компасом. Вони допомагають нам, в яких би обставинах ми не були, з чим би ми не стикалися, мати відчуття, ким я хочу бути і як я буду реагувати на ці обставини. Цінності дають нам силу.
Цінності надихають, цінності об'єднують нас з нашою спільнотою, з людьми, які їх поділяють. Цінності дають нам мужності діяти всупереч страху. І коли ми проходимо крізь випробування, нам є дуже важливо мати зв'язок з нашими цінностями, з тими цінностями, які ми вибрали серцем, які ми знайшли, які звучать для нас як музика нашого життя, як відчуття, що є найголовніше в ньому. І нам важливо, проходячи крізь випробування, не просто знати наші цінності, а нам важливо, щоб вони звучали. Це можна сказати десь так, знаєте, як є дзвін, то в часи випробувань нам важливо не просто бачити цей дзвін, в часи випробувань нам важливо чути його. Нам важливо, щоб він звучав і щоб ми резонували цінностями. Власне, тоді, як казали козаки, ми є незборимі. Другим компонентом стійкості є дія, є праця. Але не просто будь-яка дія, а дія, яка пов'язана з цінностями. Дія, яка, ми розуміємо, є способом втілити наше відчуття правди і наше відчуття, для чого ми є в цих обставинах, що ми маємо робити. Ця дія є не лише індивідуальною, але вона є спільною. Ми можемо так сказати, що це дія у строї. Так як ми зараз в часі війни не раз чуємо цей вислів «тримаймо стрій», то ми розуміємо, що це є дія, яка робить нас частиною великого строю, в якому кожен з нас має своє призначення, і ми осмислено його здійснюємо. Ця дія має бути теж ефективна. Ця дія виходить з відчуття, що я роблю щось, що справді вартує енергії. І мудра, ефективна дія передбачає, що є речі, які я не роблю. Є речі, від яких я відмовляюся, бо вони є марним, марною витратою енергії. Ця дія обов'язково включає турботу про відновлення сил, відпочинок. І Ейнштейн так гарно порівняв життя до їзди на велосипеді. Він сказав, що для того, щоб тримати рівновагу, треба рухатися. Тому дія є одним з найважливіших компонентів стійкості, бо, власне, вона допомагає нам берегти оцю внутрішню рівновагу. Третім компонентом психологічної стійкості є ефективне мислення, або так в ширшому контексті ми кажемо ефективні когнітивні процеси, які включають в себе і здатність вільно, ясно думати, і сприймати обставини в мудрий, виважений спосіб, І помічати, куди ми скеровуємо увагу і справді так фокусуватися найголовнішому. Це здатність навігувати, думати, шукати мудрі рішення. І ці два процеси, ефективне мислення, ефективна дія, вони дуже потрібні один для одного. Мислення допомагає нам добре читати карти й добре прокладати маршрути, а здатність діяти їх втілювати. Четвертим компонентом психологічної стійкості є уміння регулювати енергії та емоції. Регуляція енергії є дуже важлива в часи випробувань, бо нам треба вміти відновлювати сили, і нам треба вміти берегти нашу енергію, наш дуже цінний ресурс. Тому це обов'язково вміння турбуватись про себе і турбуватись про інших. Але також регулювати емоції. Емоції є дуже важливими сигналами для нас і для інших. І кожна емоція має певне адаптивне значення. Так як візьмемо емоція злості, вона дає нам силу для боротьби. Але кожна емоція може вивести нас зі стану рівноваги, і так деколи ми можемо спалахнути злістю так, що вона стає руйнівною. Це так, як вогонь. Він може зігрівати, він може давати енергію для важливих функцій, але вогонь може перетворитися в пожежу. І регуляція емоцій передбачає вміння бути емоційно компетентним і мудро зчитувати значення емоцій і, відповідно, ефективно діяти у відповідь на ці емоційні стани. І ми можемо теж зазначити особливу роль позитивних емоцій, тому що позитивні емоції, такі як вдячність, радість, умиротворення, зворушення та багато інших, це є емоції, які особливо відновлюють, надихають і дають нам сил і енергій. І нам треба вміти справді святкувати життя, треба вміти плекати вдячність. Це дуже важливий компонент психологічної стійкості. Ми інколи порівнюємо психологічну стійкість до свого роду такого напою. Ми кажемо, що основою є цінності, тоді є ефективні дії, думки. І тоді ми кажемо, коли ви зготували цей напій, скуштуйте його. Має смакувати, і, власне, смак – це про емоційний сигнал миром, мужністю, світлом, надією. Але деколи ми кажемо, якщо є якась гіркота чи є паніка, то нам потрібно це врегулювати. Тому емоційна регуляція – це теж вміння врегулювати свій емоційний стан. Пам'ятаєте, так як ми говорили про будинок. Це вміння відновити точку емоційної, емоційної рівноваги, берегти гармонійний внутрішній стан. Це є четвертий компонент психологічної стійкості.
І якщо ми повернемося до нашого колеса стійкості чи кулі стійкості, то тепер ми побачимо, що п'ятий компонент, він є найбільший, і він є свого роду тим, що все тримає. Це є наші стосунки, це є наша колективна стійкість. І ми це знаємо як народ дуже добре, тому що ми завжди повторюємо: в єдності сила народу, сила сім'ї в силі любові і в силі стосунків, сила команди є в силі взаємної підтримки і узгодженої, координованої взаємодії. Тому усі компоненти стійкості, вони є всі не тільки індивідуальні, вони розділені. Ми маємо спільні цінності, ми разом діємо, ми є разом великим строєм, ми разом думаємо, ми разом регулюємо емоції. Але ми знаємо теж, що стосунки і єдність не даються так просто. Нам потрібна справді стосункова мудрість і стосункова майстерність, щоб будувати глибокі життєдайні стосунки, щоб творити цю єдність. Тому нам потрібно теж у цьому зростати, і нам потрібно теж цього вчитися. Тож підсумуймо. Стійкість є дуже цінною, і стійкість є системою. І ця система має індивідуальні складові і колективні складові. І вона складається з п'яти компонентів, з наших цінностей, з вміння ефективно діяти, ефективно мислити, регулювати емоції та енергії і будувати, творити міцні життєдайні стосунки. І в кожному з цих п'яти компонентів нам потрібно зростати, нам потрібно їх плекати.